Варіант пальто, яке теж попало на знижечку в 46-му розмірі, повномірний 46-й, тобто це є Елька. І ще у нас є есочка, 42-й розмір, теж 50% знижки. Перша ціна 5740, це є, ну, грубо кажучи, до, ну, 6 це є 3 тисячі, 2 з гаком тисячі, 50% на цю модельку. Що в ньому є? Це є вовна. По-перше, модель дизайнерська, вона дуже цікаво сидить, вона не похожа на інші пальто, бо має дуже складний крій і красивий небесний колір. Воно не утеплене, але це букльована вовна, його можна носити навіть в мороз, в ньому точно не буде холодно. А якщо взяти під низ натуральний светрик, це точно продовжить час носіння. Вона правдиво виглядає дуже гарно. І ще зверніть увагу на втачний рукав. Тобто, хто любить приталені моделі, які виглядають елегантсько по фігурі, розгляньте цей варіант, бо втачного рукава в теперішніх моделях є мало. Є опущений, є м'яка лінія плеча, а втачний силуетний рукав, його зараз є мало, тому можете собі розглянути ось цю нашу модельку у двох розмірах. Ще раз повторюю, S-ка повномірна і L-ка, два розміри у нас залишилось.